Ось так виглядає кухня в Бельгії в гуртожитку. Витяжка, плита, духовка, рукомийники, шафки, де складати їжу. Ще одна. Мабуть, духовка чи щось таке. А, це мікроволновка, мабуть. Ніфіга собі. Дуже гарно. Брудно, звісно, після людей. Але просто подивіться на цей вид. Дуже файно. Оце все це кімнати людей, які тут живуть. І це. І тут, можна сказати, одна курілка. Але є мінус, що оце все сітками йде. І коли люди палять, то воно все падає донизу. Ось так от. Диванчики. Дуже мило. Дуже цікаво, що в холодильнику. І я скажу так. Взагалі, у кожного в кімнаті є холодильник. Але тут теж щось є. Ось таке от життя бельгійських студентів. Або люди, які приїжджають сюди навчатися і живуть в гуртожитку.